Народ, я просто в шоці з канадського Марка.
Самі ж канадці, не тільки канадці, інші також нації, людей, іммігрантів, трошки в шоці.
Я вирішив зняти це відео про канадського Марка, тому що мені дуже не сподобались деякі речі, які він говорив, в тому числі, які він говорив про українців. І я вважаю це трохи аморальним, тому саме я вирішив зняти це відео. Також сьогодні я так трохи нетипово знімаю в костюмчику, це через те, що я знімаю це перед роботою. Я спеціально став раніше, щоб зняти це відео. Ну а змонтую я його, скоріше за все, вже після роботи, ну і виложу сьогодні вечором. І так, хто такий канадський Марк? Це ютуб-блогер, але давайте дамо йому самому себе представити.
Мене звати Маркіян, я проживаю в Канаді вже 18 років, переїхав з гарного, могутнього міста Львова, міста Лева, і живу тут в Канаді.
Ну, по-перше, навіщо говорити, що ти зі Львова, якщо ти не зі Львова? Я прожив перші 20 років свого життя у Львові і скажу прямо, що такого акценту, як в тебе, я ніколи не чув. Можливо, ти з якогось села з Львівської області, це більш ніж ймовірно, ну але точно не зі Львова. Тому навіщо говорити, що ти зі Львова? Канадський Марк вже зняв три відео на ту саму тему, чому канадці злі на українців. Ну, тобто, пішла йому та тема і зняв він ті відео. Ну, але найбільше мені не сподобалося не то, а то, що, по-перше, він в тих всіх трьох відео говорить по факту то саме, а по-друге, то, що в дуже негарний і, я вважаю, неетичний спосіб хейтить українців. І зараз ми це розберемо.
І треба пам'ятати те, що ви, по-перше, приїжджаєте в чужу країну, ви приїжджаєте до чужих людей, ви приїжджаєте фактично як біженці, але ви себе називаєте біженцями, але насправді ви не є біженці, тому що ви жили в Європі на час вторгнення Росії в Україну. І ви покинули Європу, щоб попробувати себе в Канаді.
Перше, хто ти такий, щоб взагалі осуджувати людей, біженці вони чи не біженці? І взагалі, ти що думаєш, що від війни постраждали тільки біженці? Від війни постраждали всі українці, як мінімум психологічно. І постраждали дуже серйозно. Ну ти сам теж не біженець, ти живеш 18 років в Канаді, ну і взагалі, хто тобі дає право осуджувати тих людей? Тим більше, що програма cuaet офіційно навіть називається, що це не програма для біженців. Тоді чому ти говориш, що люди, які приїжджають, себе називають біженцями? Ніхто себе не називає.
І вони були на той момент в безпеці, в безпечних ситуаціях і умовах. І вони просто покинули Європу і використали шанс, щоб переїхати в Канаду. І Канада вже відкрила двері. Канада вже таким чином, можна сказати, на 90% допомогла і ще й фінансово допомагає на перший місяць. Хай буде, що ці гроші не є великі, але один місяць можна на них буде прожити, якщо захотіти. І це все рівно краще, ніж нічого. І багато людей просто невдячні, розумієте, за те, що Канада відкрила двері, і вони постійно кажуть, що той мене не хоче брати на роботу, я подався чи подалася резюме, всюди 50 резюме, ніхто мені не дзвонить за роботу. І що це таке? Це не є нормально, це не є правильно.
Друге відео з такою самою назвою і говорить теж то саме, знов хейтить біженців чи не біженців. Ну і по поводу роботи теж скажу, що так, це звичайно, що це не є нормально, що в Канаді настільки важко знайти роботу. Звісно, що українці вдячні за те, що Канада дає 3000 доларів, ну але це недостатньо, тому що людям потрібна робота, бо без роботи в них просто закінчаться гроші до існування і вони не зможуть нормально існувати. Тобто це нормально, що людям не подобається, що вони не можуть знайти в Канаді роботу, тим більше після Європи це просто непривично, що знайти роботу настільки важко.
Бо багато людей не розуміють, що роботу не так легко знайти в Канаді. І особливо таку, знаєте, повноцінну,
Так не розуміють, бо такі блогери, як ти, раніше не говорили, наскільки важко знайти в Канаді роботу, і то, що більшість роботи, як ти сказав, це така робота неповноцінна, всього-навсього на півставки, і самі канадці найчастіше виживають, працюючи на декількох роботах на півставки.
і ви ще далі не задоволені.
Звичайно, що незадоволені. Люба цивілізована людина була би незадоволена.
Нам то не підходить така робота, тому що наші руки будуть брудними, а ми не хочемо їх бруднити, ми хочемо зразу сісти на керівне крісло і керувати всіма канадцями.
Що? Так ніхто ж не їде і не хоче керувати всіма канадцями. Ти ж сам недавно сказав, що повноцінну роботу знайти дуже важко.
Про війну ніхто не хоче вже говорити так само. І ви показуєте такий імідж, що вам щось не подобається.
Я багато речей можу зрозуміти, але я вважаю, що це просто жахливо, коли українець хейтить українців. Ну, прямо я вважаю, це прямо капець як жахливо. Ну, можливо, правда, Марк себе вже вважає не зовсім українцем, а більше вважає себе канадцем. Так само можу сказати, що я от замітив, що в нього є така от канадська любов до наметів.
А тут ви маєте цю палатку, накинули її зверху і можете собі спати ззаду свого траку на повний зріст без проблем. Мій зріст є 1,84 м, і я можу повністю розпрямити свої ноги. І зараз вам покажу, як тут всередині виглядає. Але перед тим, ще обійдемо навколо машину ще раз.
І також теж любов до стилю теж така канадська.
Ніхто не дивиться на вас. Якщо ви, наприклад, в магазин приходите і у вас якісь порвані штани, у вас якісь порвана там футболка.
Також Марк дуже часто висловлюється на теми, в яких він абсолютно нічого не розуміє. Наприклад, про резюме. Всі знають, що канадське резюме робиться без фотографії, це така от прописна річ. Але Марк цього не знає і рекомендує робити резюме з фотографією. Чи, наприклад, на якісь соціальні теми.
Канада в тому плані дуже класна держава, що в Канаді всі рівні.
В Канаді всі рівні, в Канаді навпаки одна з найбільш виражених нерівностей. Навіть прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сказав, що в них в країні проблема, то що дуже велика різниця між багатими і бідними. Тобто, навпаки, якраз таки в Канаді люди дуже нерівні і дуже сильно виражена нерівність. Чи також про Європу, в якій він, скоріше всього, ні разу не був, ну і Точно ніколи не жив.
Вас будуть дискримінувати, ви будете це відчувати дуже-дуже сильно і в деяких країнах просто дуже навіть сильно. А в Канаді, чим Канаді добре, що ви будете себе відчувати так, як вдома. Хоч і в Канаді теж є дискримінація, так як і в кожній країні, але тут вона не на такому рівні.
Я скажу так, що дискримінація в Канаді точно більша, ніж в Європі, але він і сам це признає, що в Канаді теж є дискримінація. Але загально, якщо порівнювати Канаду з Європою, то в Європі рівень життя він просто, ну, в 100 раз вищий. Я навіть вже знімав відео на цю тему. Також Марк часто говорить про якусь там успішну мету.
Але люди сюди приїжджають суто працювати, суто мати якусь мету, суто знають, за чим вони приїжджають в Канаду. І тому вони з часом, як то кажуть, добиваються великих вершин, добиваються своїх власних виплачених хатів. І в Канаді можна і мати свій город.
Ну, я хочу сказати, що в Україні, і думаю, теж там, де ти жив, та й в будь-якій країні теж можна мати свій город без проблем.
То ви повинні виходити на роботу, тому що 150 до 250 доларів в день, якщо ви просто собі так дозволите просто їх втратити, то це дуже великі гроші.
Ну а потім деякі люди ще будуть говорити про багате життя в Канаді. Дуже дякую всім за перегляд. Я теж рекомендую вам подивитися моє відео, чому не варто їхати до Канади по візі cuaet. Лінк на це відео буде в описі до цього відео. Також хочу сказати, що я вже от вернувся з Канади до Польщі, і після Канади Польща, ну це просто рай, ну я не знаю. Також скоро я планую зняти відео, як можна вернутися з Канади до Польщі, як українці можуть вернутися. Такий маленький спойлер, що вернутися можуть всі, але я знімлю таке подробне відео про документи. Теж коли я знімлю, то лінк буде в описі до цього відео, бо планую я його зняти досить скоро, але теж не забудьте підписатися на мій канал, щоб його не пропустити. Ну і що я можу сказати? Я бажаю вам хорошого дня, до зустрічі в нових відео, ну і ще раз, я в шоці з канадського Марка.
Самі ж канадці трошки в шоці.